Інші способи опалення житла. Електричний спосіб опалення на даний момент рахується найдорожчим. За оцінками, електрика в Польщі до 2024 року повинна зрости навіть до 70%. Давайте також розглянемо види опалення в Польщі. Центральне опалення – найпопулярніший спосіб опалення із місцевих котлів. Це найбільш економний спосіб опалення, оскільки ви платите лише за метр квадратний вашої нерухомості, а не від кількості витраченого газу. Автономне опалення. Популярним також є котел в конкретному будинку. В цьому випадку ви оплачуєте в залежності від використання опалення. У випадку, якщо ви не маєте можливості підключити перший або другий варіант, ви використовуєте електричне опалення. Також популярними є газові котли. Це найдорожчий спосіб опалення, оскільки ціни на електрику в Польщі високі. А яке опалення використовуєте ви і чи готові уже до опалювального сезону? Обов'язково поділіться в коментарях. Поставте лайк до цього відео, підпишіться на наш інстаграм і ютуб канал, щоб не пропустити наступних новин.